Він був командиром взводу мотопіхотного, потім командиром розвідвзводу останній час. Вміло керував, хлопці його поважали. Він це проявив дуже з позитивної сторони, не засоромив ні свою рідню, ні свій край, ні свою батьківщину. Людина хоробра, надійна, смілива. Дійсно про таких кажуть герої.
Ярослав сьогодні поповнив нашу Черкаську небесну сотню. Бо так, бо вже практично сотня наших хлопців-черкащан загинули на сході України.
Він був приватним підприємцем, в нього була станція діагностики для автомобілів. Але потім, коли розпочалася антитерористична операція, він досить таки швидко прийняв це рішення стати добровольцем. Він був в батальйоні «Айдар», він закрив свою справу. А потім так трапилося те, що його син також вирішив піти разом з ним. Його синові, здається, не більше двадцяти років. І я просто навіть не можу уявити, наскільки йому було важко не лише за своє життя, але й за життя свого сина. Вони там були разом. Потім, здається, десь на початку липня він повернувся в Черкаси на ротацію, пройшов рік. Він пробув в Черкасах тиждень, він зробив декілька зустрічей, і потім знову вирішив піти туди. І, на жаль, через менше навіть, чим через два тижні прийшла така сумна вістка, те, що під час одного з обстрілів Горлівки, на підступах до Горлівки, летіла міна, розірвався снаряд і йому попав осколок в артерію. Він втратив дуже багато крові. Потім, коли його доставили до лікарні, він впав в кому, він пробув в комі два дні, не приходячи в себе, так і помер. І насправді ми повинні віддавати шану ось таким людям. І мені навіть трошки прикро те, що мало людей і не всі до кінця розуміють те, що відбувається.
Підійдемо до когось з родичів.